Доброго вечора, шановні глядачі. Сьогодні двадцять перше вересня дві тисячі двадцять третього року. Я хочу показати, як зріє у мене зізіфус сорту Жу-Тау-Цзао. Він іде слід за шугакейном цього сезону. Бачите, плодики деякі вже коричневі, принаймні з одного боку. Цей зізіфус характерний тим, що багато його плодів мають перетяжку. Не всі, як видно. Деякі такі схожі чимось на жолудь чи на грибочок. Обійду з другого боку. Тим часом покажу його взагалі. Це ще не дуже велике дерево. Цього року верх, верхівка його виросла більш ніж, ну, десь він до двох з половиною метрів має. Але так він ще не дуже густий, не дуже рясний, обростає потихеньку. Бачите, ось тут на цьому вже видно, така теж перетяжечка є. І на цьому навіть забарвлення міняється в верхній і нижній частині. Десь вони просто овальні, десь просто неправильної форми. Бачите, тут теж. Плоди не занадто великі, але мені подобаються своїм незвичним таким виглядом, нестандартним і смаком. Вони смачні, солодкі з кислинкою, про яку я вже неодноразово казав. Ця кислиночка додає їм такої незвичності і цікавості, на мій погляд. Зараз зірву декілька плодів, зважу для вас. Ось бачите, вони різної форми, трошки різного розміру. Я старався вибирати <clears throat> ті, що більш коричневі, більш стиглі, хоча б з одного боку. Тому попалися такі різні. Ну і зважу також різні. Так. Почну з найбільших. дванадцять грам.
тринадцять, дванадцять. Так, в сторону. Так, середні будуть ось дев'ять, дев'ять. Ну і, звісно, маленькі. два, дванадцять грам, це по шість грам. Так і є. Ну, це таке, приблизно. Він у мене в відкритому ґрунті плодоносить, напевно, другий сезон. Я думаю, як підросте, стане і більш врожайний, можливо, трошки розмір зміниться. <clears throat> Зараз покажу ще всередині. Бачите, кісточка така округла. Смачний, соковитий, солодкий з кислинкою. Ось такий Жу-Тау-Цзао. Один із моїх любимчиків. Ну, він ще не, не повністю дозріває. Це перші плоди. Ще буквально декілька днів і він дозріє, я думаю, весь. Ну, а на цьому сьогодні прощаюся з вами. Всім най... всього найкращого, хай Бог благословить усіх вас. До наступних зустрічей.